Вітаю, дорогі мої друзі! Хто дивився моє минуле відео, той пам'ятає, що я до восьмого березня отримала подарунок. Це такі подарункові картки від моїх німецьких друзів Каті і Генріха. І я придбала на ці картки постельна тканина для постельної білизни. І я вирішила пошити собі комплект постільної білизни. І я хочу показати, як я це роблю. Буду вам показувати зараз. І ось дивіться, розкроюю я на підлозі. Розкроїла вже підодіяльник. Зараз простиню буду розкроювати. Це така широка тканина, що ширина йде за довжину. Це я розложила і буду різати вже простинь. І ось, дівчатка, я вже шию. Розкроїла підодіяльник і шию. Вірніше, зшиваю. Це спеціальний шов, називається виворотній. Спочатку шиється з лиця, а потім з виворота. І дивіться, не видно шва, вірніше, не видно края. І виходить акуратно. І так підодіяльничок в мене скоро буде, буде готовий. Складного нічого немає, просто що оці такі довгі розстояння. Дуже-дуже довге все. А це ось я вже строчу простинку. Ну, ось уже й наволочки на старті. Дошиваю наволочки. І буде конець. Вот так. Наволочки дві готові. Ось одна, а це друга. Ідемо далі. А ось із цього куска, дивіться, з цього куска тканини получиться гарнесенька простинь. Я думала, думала, що будуть якісь там рушнички, наволочки, а подивилась по розміру, хороша простиня получається.
Так що буде ще й простинь. Обстрочую, підрублюю, так сказати. Дуже гарно машина шиє. Якби на ручні, то я не змогла б, не змогла б. Якби на ручні, я б не змогла б. А так, швиденько і гарненько, акуратненько. Далі продовжую. І ось, дівчатка, шила, шила, накінець-то пошила. От получився в мене, дивіться, підодіяльник. Не буду розворачувати. Получився підодіяльник, простинь, дві наволочки. Я вам показувала, як я шила. Так, получилось. І це у мене получається как би комплект постільної білизни півторачка. І з того куска, що я вам показувала, що будуть там рушнички чи салфетки, получилась шикарна простиня. Ось получилась простиня, я її підшила. Я виміряла, подивилася, що виходить простинь, простирадло, і так і получилось. І ще получилась ось така наволочка на подушечку п'ятдесят на сімдесят. Євро, так сказать, розмір. п'ятдесят на сімдесят получився. Такий розмір п'ятдесят на сімдесят євро. Євро розмір. І, і ще получилось ось на таку маленьку подушечку теж наволочка, але вона трошки з кусочків. Ось зшита. Ну нічого, це в мене така думочка, я люблю її. Сплю на подушці і ще цю думочку підложу під шию. І так мені зручно. Отак в мене вийшло. І вишенька на тортики. Ось дивіться, ще маска для сну. <laughs> Ще й пошила маску для сну. Дивіться, ще й кружева трошки все вив'язала, оздобила. <laughs> Отака собі маска для сну. Щас одягну. Щас одягну. Дивіться. Ой, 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 темно, де я, де я, де я? Ой, <laughs> страшно.
Темно. <laughs> Ой, отаку я пошила ще собі маску для сну. Залишилося кинути цю нову постіль в машину перестирати, тому що тягала по полу, вимірювала, вирізала, все на полу робила. І по столу тягала, і по всьому. Треба випрати, в себе вдома на вулиці висушити в дворі. Я сушу в дворі. І випрасую, постелю, одіну оцю ж маску, закрию свій писок і буду лежати, відпочивати. Отака собі буду лежати, відпочивати. Розкидаю свої кості і буду відпочивати. Катенька й Генріх, я справилась з завданням. Дякую вам за подарунок. Якби я купила готовий комплект, оце такий скільки всього, то це б треба було б заплатити, мабуть, три тисячі. А так, зекономили. <laughs> Получилось набагато дешевше, тому що вони за шиття беруть так, як і за матеріал. Уявіть собі, у мене набор получився весь на дві тисячі. І в мене получилось комплект, наволочка євро, наволочка маленька, простинь і ще й маска для сну. От скільки всього получилось. Потрудилась, звісно. Так що, Генріх і Катенька, я вам вдячна. Дай Боже вам здоров'я, я вас люблю, обнімаю. Так що, дівчатка, пишіть коментарі, підписуйтесь і ставте лайки. До побачення, до зустрічі!